Херсон. Велике українське місто, яке називають воротами до Криму. Воно пережило вісім місяців окупації та вісім місяців опору.
Херсон – це Україна! Херсон – це Україна!
Територія, яку оголосили частиною Росії. І пропаганда настільки витончена, що було складно зрозуміти, де насправді правда.
Сиділи наші, ну, односельці і казали, це вже все, Росія назавжди. Вивчайте російську мову.
Шокуюча історія волонтера, який п'ятдесят чотири дні провів у катівні.
Потрібно було всім кричати «Слава Росії! Слава Путіну!» Могли дати в живіт, могли покарати.
Художник таємно малював у місті графіті на підтримку України.
Це був спосіб показати, що Херсон протестує.
Бібліотекарка, ризикуючи життям, рятувала українські книжки.
Зупиняють солдати, російські солдати. І тут у тебе в рюкзаку Україна.
І мама, у якої росіяни викрали дітей.
И вот так получилось.
Так вийшло, що нас обдурили.
Нас обманули.
Життя у викривленій реальності, створеній російською машиною пропаганди, як люди шукали правду, боролися і сподівалися. Ми розповімо про тих, хто не боявся, протестував і вижив в окупації. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. З перших же хвилин початку Великої війни однією з ключових цілей російської армії став Херсон. Велике місто на кордоні з окупованим Кримом. Кремлю ця територія була неймовірно важлива. Таким чином прагнули створити сухопутний коридор до частини Донбасу, яку вже впродовж кількох років контролювала Росія. Її війська перетинають кордон України і стрімко просуваються в бік міста, до якого лічені кілометри.
Росіяни захоплюють довколишні села, щоб узяти місто в кільце. І вже першого березня входять у сам Херсон. Так починається відлік довгих восьми місяців окупації. Місто російськомовне, тому і сподівання, мабуть, були, що їх тут приймуть як своїх, без опору. Підґрунтя для цього готувала пропаганда.
Российские военные сегодня взяли под контроль город Херсон. Сейчас областной центр с населением в триста тысяч человек функционирует в нормальном режиме.
Слава Богу, что вы приехали, что будет порядок.
Але насправді настрої в місті виявилися зовсім не такі, як сподівалися в Кремлі. Почалися протести.
Херсон – це Україна! Херсон – це Україна! Херсон – це Україна!
Сотні людей виходять на центральну площу Херсону з українською символікою в руках. Андрій був одним із тих, хто це організовував.
Ми планували варіанти, малювали маршрути, привезли колонки, привезли прапори, велику кількість, величезну кількість стрічок. Кричали, що окупантам тут не місце.
Всупереч цьому для Москви було дуже важливо показати,
Под контроль российской армии.
що їх зустрічають із обіймами. Саме про це говорили і на ток-шоу, і в теленовинах. А ось картинка протестів. Адже вона розходилася в соцмережах, руйнувала цей міф. І якщо перші мітинги окупанти навіть не розганяли, мабуть, розгубилися, то потім отримали команду припиняти будь-які публічні акції.
Очень жестоко раз- разгонялся обстрелами людей из гранатометов, дымовыми шашками, слезоточивым газом.
Дуже жорстко розганявся обстрілами людей із гранатометів, димовими шашками, сльозогінним газом.
Після цього влаштовувати протести було вже небезпечно. І щоб продемонструвати, наскільки телевізійна картинка, яку транслювали з Москви, розходиться з реальністю, Андрій вирішив діяти самостійно. Спочатку став зав'язувати на стовпах і парканах українські стрічки. На вулицях Херсона їх ставало все більше. Цю ідею підхоплювали містяни.
А потім Андрій купив балончики з фарбою, адже стрічки ще можна зняти, а ось графіті так просто не приховаєш.
Малював максимально швидко. Часом один напис займав не більше десяти секунд. Перше, що малювалося, це прапори.
Первое, что рисовалось, это флаги. Рисовалось на столбах, на заборах, вот на таких объектах, на каких-то площадях, проходя мимо которых человек должен потенциально обратить свое внимание.
На стовпах, на парканах, на таких об'єктах, на якихось площах, проходячи повз які людина має потенційно звернути свою увагу на них.
Потому что, ну, не, не всегда люди читают надписи на стенах.
Тому що не завжди люди читають написи на стінах.
Виходив у місто рано вранці, із собою не брав ані телефону, ані документів і ретельно маскувався.
Выходил в каком-то спортивном костюмчике, чтобы не привлекать внимание, найти баллончики нужных цветов патриотических.
Виходив у якомусь спортивному костюмі, щоб не привертати увагу. Було досить складно знайти балончики потрібних кольорів, патріотичних.
А дело в том, что купить их два в одном месте, это уже было достаточно рискованно.
Купити їх два в одному місці – це вже було досить ризиковано.
І якщо у великому місті і протестні настрої зберігалися, і новини про події на фронті ще можна було дізнатися, то в селах навколо Херсона люди опинилися в інформаційному вакуумі. Миролюбівка – тридцять кілометрів від обласного центру. Херсонська телевежа була захоплена. Тому тут, як і в багатьох інших окупованих містах і селах України, зникає телесигнал із Києва. Місцева мешканка Наталія Бондар замість звичних українських новин побачила у своєму телевізорі російські ток-шоу.
Который бежит по полигону, рыдает. Ну и вывод один. Никогда не воюй с русскими и не дружи с бандеровцами.
Побачили, ну, навірно, Скабєєву. Плювалися, і не, не то не то слово плювалися. І казали нехороші слова.
Спосіб боротися з цим знайшла простий – допомогла старенька антена на горищі.
Повертали антенну рівно на Миколаїв. І тоді в нас показувало всі канали.
Але дивилися телевізор, максимально приглушивши звук. За українську мову з екрана росіяни запросто могли і затримати. Розуміючи, тому що кажуть із московських студій люди в Херсоні не особливо вірять, росіяни беруть під контроль міські телеканали. Розрахунок на те, що до них то довіри більше. Репортери, які не виїхали з міста, співпрацювати з окупантами відмовлялися, тому для роботи привозили нових співробітників із Криму.
Основной посыл — это будут новости по Херсону.
Херсонський журналіст Сергій Нікітенко майже рік щодня відстежував усе, що ЗМІ говорили і писали в окупації. Збирав це для історії, наративи, меседжі, пропагандистські прийоми. І факти, коли медіа моментально, як то кажуть, перевзувалися. Наприклад, популярна херсонська телекомпанія в один день добровільно змінила риторику.
Наша задача – провести референдум. Знаете, почему это важно? После того, как мы станем субъектом Российской Федерации,
Буквально вчора були за Україну, зранку стали розхвалювати Путіна.
Прекрасно перефарбувалися.
Перекрасились, начали появляться уже такие более агрессивные сюжеты о том, о плохой Украине, о хороших русских и так далее.
Почали з'являтись вже такі більш агресивні сюжети про погану Україну, про хороших росіян тощо.
Потом резко они после оккупации начали нанимать людей, у них появились деньги.
Різко вони після окупації почали наймати людей, у них з'явилися гроші.
Поки місто перебувало під контролем росіян, ця телекомпанія працювала, повторюючи меседжі з Москви.
после того, как мы станем субъектом Российской Федерации, и нас будет уже полноценно защищать ядерная держава.
А ще була захоплена місцева газета, їй дали стару ще радянську назву і роздавали безкоштовно.
Газету раздавали практически на каждом углу.
Газети роздавали практично на кожному розі, їх друкували дуже багато.
Ее печатали очень много.
Розповідали про те, як мирне життя налагоджується, як військова адміністрація працює.
Рассказывали о том, как мирная жизнь налаживается, как военная администрация работает.
А тих, хто наважувався викривати фейки і робив це відкрито, окупанти змушували замовкнути.
Їм потрібна була картинка, що тут їх зустрічають хлібом, сіллю, а вийшло все навпаки.
Херсонський волонтер Роман Баклажов допомагав людям виживати в окупованому місті.
Ми тут роздавали гарячі обіди.
У будівлі школи він організував волонтерський центр, де можна було не тільки отримати допомогу, а й відверто обговорити те, що відбувається, не боячись, що здадуть. У моменти, коли в місті не було світла і дізнатися про події було нізвідки, Роман слухав українське радіо і пошепки переказував новини людям, які приходили до нього.
Я розумів ризики. Можна було потрапити на підвал у будь-який момент.
І в результаті за ним прийшли. Роман ледь вижив у катівні, і це історія, яку він нам ще розповість. Для росіян дуже важлива була картинка, тому за перші місяці після захоплення міста окупанти намагалися вичистити все, що нагадувало про Україну. Від атрибутики
Херсон, кажется, выдыхает, освобождаясь от украинской символики. Вот в центре города, в сквере имени Шмидта, со стелы снимают массивный знак с гербом Незалежной.
до книжок, які вирішено було вилучити з бібліотек.
Оксана Шестакова взялася рятувати українські видання зі сховищ. Забрати додому не могла. Знайдуть книжки під час огляду – заарештують.
По місту блокпостів дуже багато. Зупиняють солдати, російські солдати. І тут у тебе в рюкзаку Україна. Україна. Це було небезпечно.
Тому книжки, які могли знищити, Оксана ховала.
Склали ось так, упакували і занесли, сховали під стелажами. Частина видань теж також упаковані в коробки, були заховані у відділ реставрації. Це такі маленькі, маленькі чорні сходи. Коли була можливість, вони заносили туди, накривали рушниками, пальто, старими якимись ганчірками, якимись книгами старими. І так, до речі, якась частина колекції у нас залишилася, слава Богу.
Спорожнілі полиці зайняли книжки, надіслані з Росії. До Херсону також масово завозять і російські сім-карти, і паспорти. У цей момент пропаганда виходить на новий рівень, адже потрібно переконати глядачів і на окупованих територіях, і в самій Росії, що охочих змінити громадянство вдосталь.
Первые российские паспорта накануне получили жители Мелитополя и Херсона.
Все, я россиянка. Нет.
Я родился в Советском Союзе, и я ближе для меня все это политика России.
А ще, і це особливість Херсону, місто завішали білбордами. З величезних плакатів на людей суворо дивилися і Суворов, і Потьомкін з Катериною. Фінансувалося все це за рахунок російських грошей, які на пропаганду не шкодували. Ці бюджети пиляли настільки успішно, що примудрилися надрукувати борди навіки з Росією, взявши за основу вкрадений знімок. Причому стягнули його із соцмережі киянки, яка сфотографувала дітей на підтримку української армії.
Билбордов было очень много. Я не знаю точного количества, но после освобождения Херсона их, наверное, еще неделю сдирали.
Білбордів було дуже багато. Я не знаю точної кількості, але після звільнення Херсона їх, напевно, ще тиждень здирали.
Такое чувство, что вот это количество билбордов для того, чтобы подавить, скажем так, надежду какую-то, может быть, какую-то борьбу.
Таке відчуття, що ось ця кількість білбордів для того, щоб подавити, скажімо так, надію якусь, якусь боротьбу.
Але ця боротьба була, і окупанти розправлялися з незгодними дуже жорстко. Постукали у двері і до волонтера Романа Баклажова.
Скрутили меня и привезли вот в это помещение, поставили меня вот так вот к стене, сняли шнурки, пояс, крестик и завели в эту камеру.
Скрутили мене і привезли ось у це приміщення. Поставили мене ось так, ось до стіни, зняли шнурки, пояс, хрестик і завели в цю камеру.
Майже за рік він знову заходить у приміщення, яке росіяни перетворили на катівню.
Тут было пять человек, я был шестым.
Тут було п'ятеро, я був шостим.
Ребята, я увидел, все побитые, сплошные синяки.
Хлопці, я побачив, усі побиті, суцільні синці, в одного була прострелена нога.
У одного была простреленная нога.
Тут Роман проведе довгих п'ятдесят чотири дні. Разом із ним тут будуть десятки інших херсонців, ветерани АТО, чиновники, які відмовлялися співпрацювати із загарбниками, і ті, хто протестував.
Спал я на полу вот в этом углу.
Спав я на підлозі, ось у цьому кутку.
Давали гнилой хлеб и пересоленная гречневая каша.
Давали гнилий хліб і пересолену гречану кашу.
Мы сидели за этим столом, ели, за некоторые ребята даже спали на столе, когда к нам подселяли.
Ми сиділи за цим столом, їли. Деякі хлопці навіть спали на столі.
Мы сделали самодельный календарь и вели его.
Зробили саморобний календарик.
Каждое утро, кто первый просыпался, обводил квадратик, ну, типа, следующий день.
Кожного ранку, хто перший прокидався, вносив квадратик. Ну, типу, наступний день.
Роман згадує, у катівнях легко втратити відчуття часу, адже він тепер обчислюється від моменту, коли чуєш, як привезли нових ув'язнених, до того, як тебе самого поведуть на допит.
Что они давали яйца. Мы слушали, что если хлопнуло две двери, это значит, приехали просто ФСБшники.
Ми слухали, що якщо грюкнуло двоє дверей, це означає, приїхали просто ФСБшники.
Если хлопнуло четыре двери, это значит, привезли нового человека.
Якщо грюкнуло чотири двері, це означає, привезли нову людину.
Постоянно слышали, как пытают наших ребят.
Постійно чули, як катують наших хлопців.
Когда меня пытали, то требовали, чтобы я себя признал нацистом или фашистом.
Коли мене катували, то вимагали, щоб я себе визнав нацистом або фашистом.
Когда открываются двери, нужно было всем кричать «Слава России!
Коли відчиняються двері, потрібно було всім кричати «Слава Росії!
Слава Путину!». Крики были постоянно.
Слава Путіну!». Крики були постійно, і таке творилося, що навіть не хочеться згадувати.
И такое творилось, что даже не хочется вспоминать.
Півроку окупації. За цей час українські ЗМІ зачищені, незгодні у в'язницях, а територію встигли оголосити російською.
Новая страница в истории нашей страны. Донецкая и Луганская народные республики, Запорожская и Херсонская области вместе с Россией навсегда.
А раз так, час починати нову пропагандистську кампанію. Переконати, що куди приходить Росія, там і достаток. Про Донбас, ясна річ, не розкажеш. Для прикладу стали використовувати Крим, який на той час вже дев'ять років був під контролем Москви. Мовляв, дивіться, як добре на півострові, і у вас так буде.
Херсонской и Запорожской областях, в новых регионах России все силы брошены на то, чтобы как можно скорее вернуться к нормальной жизни. Строительство дорог, восстановление жилых домов, школ, больниц.
І діяти вирішили через дітей.
Ранній ранок. Школярі Яна, Нікіта і Даяна збирають речі. Їх на два тижні обіцяють відправити до Криму на відпочинок. Мама Ольга навіть не підозрювала, чим це в кінцевому результаті обернеться.
И вот так получилось, что нас обманули.
Так вийшло, що нас обдурили. Якби ми знали, але я взагалі не хотіла їх відпускати.
Если бы мы знали, но я вообще не хотела их отпускать. Их переправили через переправу катерами на левый берег.
Їх переправили через переправу катерами на лівий берег, там уже автобуси їх забрали.
И там уже автобусы их забрали.
Ця історія, як під кальку, одна з тисяч. Усього за кілька осінніх місяців дві тисячі двадцять другого року до Росії було вивезено щонайменше шість тисяч дітей з окупованих українських територій. Третина з них із Херсонської області. Для Ольги обіцяні два тижні відпочинку розтягнуться на довгих півроку очікування. Дітей їй усе не повертали, вони застрягли в Криму, а там своя пропаганда. Спробуй тільки скажи, що ти українець.
Змушували співати гімн Росії.
Каждое утро восемь утра ты стоишь и слушаешь гимн России.
Щоранку о восьмій годині стояли під гімн Росії.
Или же могли в изоляторе закрыть.
Або ж могли в ізоляторі закрити.
Заставляли девочек плести две косы, вплетать волосы ленты с этими, с цветами флага.
Змушували дівчаток плести дві коси, вплітали у волосся стрічки прапора Росії.
Флага России. Был мальчик, который общался чисто на украинском языке.
Був хлопчик, який спілкувався виключно українською мовою.
Его за это гнобили учителя.
Його за це гнобили вчителі.
По-жесткому мне рассказывали и наказывали, и тоже заставляли, морально давили, то, чтобы ну, ребенок подумал, то, что может быть в России лучше, ну, как-то так.
Карали і теж змушували, морально тиснули так, щоб дитина, ну, подумала, що може в Росії краще. Якось так.
Усе йшло до того, що діти могли більше ніколи не побачити свою маму.
Надежда пропадала, то есть они морально давили на человека.
Надія зникала. Вони морально тиснули на людину.
И тогда у человека, у ребенка просто вот не оставалось надежды, что тебе в Украине помогут.
І тоді у людини, у дитини, просто не залишалось сподівань, що тобі в Україні допоможуть.
Нам даже сказали то, что вот если нас до определенного числа не заберут, то нас отдадут в детдом, приемные семьи.
Нам навіть сказали те, що якщо нас до певного числа вони не заберуть, нас віддадуть у дитбудинок, у прийомні сім'ї, зроблять російські документи і все.
Сделают русские документы, и все.
Їх витягнуть волонтери. І додому вони приїдуть вже у звільнений Херсон. До того моменту місто повернулося під український прапор.
Але не вся область. Умовною лінією розмежування став Дніпро. Правий берег звільнили, лівий залишався під контролем росіян. А отже, були розділені і люди – сім'ї, родичі, друзі. Вони живуть начебто і зовсім поруч, але у двох різних реальностях – українській та іншій. Тій, де новини і ток-шоу, які готують у Москві, створюють спотворену реальність. І люди, які одного разу на собі відчули, як це – бути в окупації, назад уже точно не хочуть.
Ми будуємо, вони руйнують. Ми живемо, вони існують, ми любимо, а вони вбивають.
Ось вам руський мір, осколки, які побили дахи і все.
У російському світі хорошого мало для українців. Це абсолютно різні культури. Ми не братський народ.
В Україні людям не нав'язують чужу думку і ставляться як до людей.
Поки не було Росії, не стріляли, не було війни.
Україна – це наш дім.